Ну, продовжуємо розбиратись з технологічними випробуваннями. Ми проведемо пізніше експеримент, а зараз такі якісь базові питання по процесу витягування. Зазвичай, коли ми розглядаємо процес витягування, ми розглядаємо найпростіший варіант – це отримання циліндричної деталі, деталь типу стаканчик, з плоскої циліндричної заготовки. <clears throat> Схема витягування. Циліндрична деталь вкладається на матрицю, ну, мають бути якісь фіксатори, які тут не вказані. Пуансон рухається вниз, в принципі, так само, як при відбортовуванні. Зазор <clears throat> як і відбортованні, так і при витягуванні між пуансоном та матрицею, якщо це витягування без потоншення, більше, ніж вихідна товщина нашої заготовки. По мірі опускання пуансона вниз, оця частина заготовки затягує матеріал фланця нашої заготовки в зазор між пуансоном та матрицею. В результаті ми отримуємо ось таку деталь, деталь типу стаканчик. <clears throat> Якщо ви побачите, уважно подивитесь на деталь, заготовка мала рівні края, деталь має отаку хвилясту форму. Ця форма пов'язана з тим, що матеріал вихідної заготовки у нас анізотропний, тобто має властивості різні в різних напрямках, і це призводить до того, що в процесі витягування завжди утворюються гофри. Чим вища анізотропія матеріалу, тим будуть більші оці гофри в процесі витягування. Відповідно, коли ми там визначаємо розміри заготовки, то ми маємо врахувати оце наявність цього дефекту і збільшувати об'єм нашої заготовки по відношенню до об'єму нашої деталі. <clears throat> В процесі витягування по фланцю заготовки, якщо подивитись на виді зверху, тут діють стискаючі напруження. Під дією стискаючих напружень, якщо у нас товщина заготовки мала, діаметр великий, фланець може втрачати стійкість. В результаті ми отримуємо по периферії нашої деталі, яка витягується, ось таку картину. Отака хвиляста поверхня, оці хвилі називаються гофрами, тобто це брак. І для того, щоб ці гофри в процесі витягування не утворювались, в більшості випадків, у 95% із усіх, витягування відбувається з використанням додаткової деталі, яка називається притискач. І завдання цієї деталі штампу притискати фланець заготовки <clears throat> до матриці з певним зусиллям, достатнім для того, щоб гофри не утворювались, але достатньо для того, щоб метал Втягувався в робоче вікно матриці зазор між притискачем та матрицею. <clears throat> Процес витягування характеризується у нас коефіцієнтом витягування, який розраховується для першого переходу витягування, це як відношення нашої деталі по середній лінії до діаметру заготовки. Як і коефіцієнт відбортовування, коефіцієнт витягування завжди менше одиниці. <clears throat> Чим менше коефіцієнт витягування, тим більший ступінь деформації, тим складніше отримати дану деталь. На процес втрати стійкості впливає ступінь деформації та такий параметр заготовки, як відносна товщина, яка розраховується як відношення товщини заготовки <clears throat> поділене на діаметр і помножене на 100. Зазвичай, якщо у нас відносна товщина заготовки більше, ніж 2, то можна говорити, що витягування можливе без притискача. Якщо відносна товщина набагато менше 2, ступінь деформації близький там до, скажімо так, 50, 40-50%, то в цьому випадку витягування без притискача неможливе. Ну, а зараз безпосередньо перейдемо до експерименту. Ну, перед тим, як почнемо ми працювати, ще одне зауваження, що як при відбортовуванні ми намагались зруйнувати заготовку, так і зараз, коли ми будемо міняти різні заготовки, різний ступінь деформації, ми маємо досягнути ось такої картинки. Тобто у нас в процесі відтягування має відірватися донна частина заготовки. Ну, це інша деталь, тут будуть менші заготовки, але картинку ми маємо отримати ось таку. Тобто досягнути руйнування нашої заготовки.
Для витяжки будемо отаку примітивну приспособу. Я змащую матрицю. По діаметр матриці ми поміряємо потім. Тепер ця деталь у нас виконує роль притискача і одночасно вона виконує роль направляючої для пуансона. Бачите? От таким чином. Тепер ми укладуємо сюди заготовку. Десь була. Так. Центрую її так. Потім вдіваємо притискач, притягуємо його. Притискач зроблений таким чином, що він забезпечує відповідний зазор між площиною притискача і матриці, який трошки більше, ніж товщина нашого матеріалу, враховуючи те, що в процесі деформування крайні ці частини периферійні будуть Трошки товщі. Збільшуватися. Толщина буде збільшуватися. Так, зараз я одну хвилинку, я затягну його це все.
Це оснащення таке експериментальне, тобто це не штамп. Це для того, щоб дослідити процес. Відповідно, він такий примітивний. В штампах все має бути набагато простіше і встановлення заготовки, і простіше притискання. Це для того, щоб виконати певні досліди.
Вона була зроблена для дослідження матеріалу цього, відповідно. Так, тепер дивіться, значить, от там виглядує заготовка, бачите, ось вона. З цієї сторони отвір цей трошки більше. Ми ставимо пуансон. Ну все, переходимо до пресу і робимо процес витягування.
Да. А поки Петро Сергійович йде до пресу, я вам покажу, що відбувається з товщиною заготовки в процесі витягування. Бачите, в донній частині це те, що було початкова товщина заготовки. Після витягування, ви бачите, в стінці товщина заготовки змінилася. Тобто вона має найменшу товщину в частині радіуса і збільшується на периферійній верхній частині нашої деталі. Тобто, і про це говорив Петро Сергійович, що в процесі витягування заготовка потовщується, і якщо зазор між притискачем та матрицею витримати рівним товщині заготовки, то деталь в процесі, ну, заготовка в процесі витягування її буде клинити, фланець буде клинити, і процес витягування не відбудеться, а відбудеться руйнування донної частини. Тому ось про цей момент Петро Сергійович і говорив, коли говорив про притискач.
Так, розбираємо всю нашу конструкцію. Ну, пуансон можна
Да. В принципі, коли відбувається витягування без потоншення, то витягування йде на провал.
витягнути навіть тут. Бачите?
І в реальному штампі, да, коли пуансон рухається вверх, деталь впирається в виточку, яка там є з зворотнього боку.
Там нема.
Ну, має бути виточка, да, або знімач, да, і деталь знімається з пуансона, в принципі, без проблем.
Або зйомний, або зйом.
Тому що за рахунок пружньої деформації діаметр деталі трішки збільшується, і він без проблем має з пуансона зніматися.
Так. Зараз я ще розберу для того, щоб заміряти діаметр матриці, робочу частину матриці.
Діаметр заготовки який був?
Діаметр заготовки, зараз я поміряю, там ще є заготовки, 27 мм, по-моєму.
Так. Так, значить, діаметр матриці. Діаметр матриці становить, бачите, 16,2 міліметра. Тепер діаметр пуансона
15,57.
15,57. Товщина нашої заготовки. Заготовка була от така, бачите? Значить, товщина заготовки відповідна. Ну, 0,17, 0,17, 0,18. Ні, це щось попало. Отак.
Ну, мабуть, 0,2, ну, якщо брати по ні.
Ні, 0,18. От завжди вона була.
Ні-ні-ні, а якщо брати по...
А, ні, тут зовсім заусенці.
А яка закладалась?
Ну, можна брати 0,17. Взагалі-то вона повинна була бути 0,2.
Ну, да.
Ну, але
Любий листовий матеріал, тобто він іде з відхиленнями певними, тобто
так, і діаметр.
якщо у вас 0,2, то там буде завжди плюс-мінус якісь відхилення.
І діаметр. Так, заждіть, це не той діаметр.
Діаметр 20,
Оп.
теж 29. А оце не менше, вот это вот.
Це менше. А яка була, я не знаю.
Менше було.
Ну, от 27 приблизно.
27 міліметрів.
Там 26.
Ну, взагалі 26,85. Так? Так тоді, може, попробуємо більшу, і може порветься.
Ну да, да.
Це добре, що є більше.
Зараз будемо пробувати зруйнувати заготовку.
О, є 29,8. Да, ну, 30, вважайте 30. Так, давайте тоді попробуємо. Ще побачимо результат, який буде. Змащувати матрицю треба, щоб вона була змащена або змащена відповідно заготовка, яку ви деформуєте. Так, вроді по центру.
Ну, схоже.
Змащення потрібно для того, щоб зменшити коефіцієнт тертя, відповідно зменшити навантаження на заготовку в небезпечному перерізі і досягнути максимального ступеня деформації.
Значить, попередня заготовка була 27 мм діаметром. Зараз ми ставимо 30. Так, поїхали витягувати. Значить, дивіться, <clears throat> я тільки що зняв витягнутий ковпачок. Він такий самий по висоті, як і ковпачок, який ми витягнули попередньо.
Попередньо.
Тобто заготовка була однакова. Тому прошу пробачення, я своєчасно не поміряв, от який був діаметр. І діаметр був 30 мм. Тобто це у нас заготовки 30. А взагалі для того, щоб не було обривів, треба заготовку 27 мм. Може, якщо поставити, то цю заготовку, то висота оцього буртика буде менше, вона буде, бачите, от такою.
А якщо коефіцієнт витягування близький до критичного, то у вас може бути результат ось такий, тобто стаканчик може витягнутись, а може бути ось такий. Тобто в залежності від там особливостей, десь властивості металу трішки інші, тому що десь не так зазор, не так був притискач налаштований, і у вас з тієї ж самої заготовки ви можете отримати браковану деталь, бачите, тобто відірване дно. Тому у довідниках зазвичай дають рекомендовані коефіцієнти витягування, рекомендовані ступені деформації. Ну, якщо говорити про ступінь деформації, то вона трішки менша, ніж допустима, щоб у вас був якийсь зазор, запас на можливі там зміни у терті, наприклад, змащення властивості помінялись, матеріал був трішки товщий, тому що, бачите, матеріал був товщина 0,2 має бути по ГОСТу, а фактично там 0,18. Може бути більше, наприклад, там 0,22, тому що є певний допуск на товщину. І це все впливає на кінцевий результат. І у вас з однієї партії матеріалу ви отримуєте 100% ну, якісні деталі, а з іншої можете 100% отримати брак. Тому з граничними ступенями деформації проєктувати якісь технологічні процеси не бажано, тому що можна отримати брак, і це буде дуже і дуже погано.
Товщину фланця.
Товщину фланця, ну, спробуємо, да.
Спробуємо.
Бо тут,
Може, збільшилась чи ні?
ну, от, в принципі, дивіться, про те, що говорив Петро Сергійович, якщо товщина матеріалу була 0,17 чи 0,18, то зараз в процесі витягування фланчик став товщий. Ну, тут, наприклад, в цьому місці дає товщину 0,2, десь може бути.
Ну, враховуючи, що товщина взагалі мала, то
Да, ну, в принципі, да, товщина, якщо була 0,17, 0,18, а тут товщина, ну, інколи дає 0,22, 0,2, тобто товщина фланчику заготовки збільшилась. І при проєктуванні штампового оснащення обов'язково враховувати, що у нас товщина в процесі витягування цієї периферійної частини збільшується.